Це записано в перше Іоанна, третя глава, другий стих. Ви можете, якщо інтересуєтесь, записуйте ці міста Священного Писання.
Подобны ему.
Це, це цель Духа Святого дійсно достигнуть того, щоб ми стали, подо- стали подобні Ісусу Христу. Це не в небі, це тут на землі. Должно состояться таке состояние, если, если действительно ми уразуміємо і дамо право Духу Святому достигнути нас. Чого не вийшло у пустині Духу Святому, не вийшло в пустині убедить, пере, м, пере е, воспитать і дати можливість перемінити образ мишлення тим всім людям, які були в пустині. Вони не е, змінилися в розумі, і тому життя їх не мінялось, і, соответственно, вони і не достигли цілі. Поэтому перше, що е, ми сьогодні будемо говорити о образах, образи. Е, Що перше, е, я должен сказати, що е, за точність образів. Ну, наприклад, в Ісход двадцять п'ятій главі сороковим стихом там написано так, що Бог, коли е, зустрівся <laughs> Мойсей із Богом на горі, то Моїсею були показані, показані буквально все устройство духовної скинії, е, яку Бог предоставив йому, щоб він зробив точно, е, соответственно, е, там у таборі, у лагері. І було сказано так: смотри, приказано було йому, осо, якби особо сделано ударение и акцент: смотри, сделай их по тому образу, какой ты видел на горе. Смотри, ніде даже детальки ніякої ти не должен упустити, но все, що ти должен побачити, ти должен в точності цю копію перенести туди на е, той образ, який ти будеш в пустині робити, а іменно скинію. І тому треба було Моїсею настільки бути внимательним, щоб передати цей образ пізніше Веселіїлу і Аголіаву. Тому що сам Мойсей це не робив. Робили, робили ті, кого Бог ізбрав. І він вибрав мудрих людей, таких як Веселіїл, і дав їм іще мудрості і способності. Там декілька качеств таких було відмічено, і разум, І от успішність їхня в тому, щоб вони могли це виконати в точності. І дійсно це було так. Бог був доволен, доволен цим от, результатом того, що Мойсей мог передати цю прекрасну істину тим, яким нужно було виконати. І вони виконали, в точності виконали. І от вони дійсно дали можливість Богу прославитися. І, і коли це все було зроблено, то з'явився, з'явилась присутність Божа із столпа облачного, опустився, опустилась присутність Божа сюди у скинію, і там священники не могли стояти в присутності Божій. Це було благовоління Боже до того, що дійсно образ виконався. І ми тепер повернемося до початку. В першій главі Битіє, двадцять шостим стихом, двадцять п'ятим, двадцять шостим там написано: «Сотворим по человека по образу и по подобию нашему». По образу і по подобію. Образ, образ наш і подобіє. І це дійсно було рішення Бога создати ту ось подобу, яка б відображала його сутність тут на землі. І Бог, коли сотворив чоловіка, то він сказав довольно многозначущі слова: «Хорошо і весьма, весьма, весьма хорошо». Був, Бог був доволен тим, що е, цей образ, він дійсно, він удався, так можна по-чоловічески сказати, по образу нашому, по подобі нашому. І тому ми знаємо, що проходило, проходив час, короткий буквально час, коли от цей образ і подобія було потеряно.
А яка це Битіє? Який це стих був?
Це, ну, це я сказав, це ж тут перша глава, двадцять п'ятий стих, двадцять шостий стих. Ну, а далі ми будемо читати, ось як це було. Образ і подобія було, було потеряно. Як воно було потеряно? Путем непослушання. Ви знаєте, як потеряний був образ і подобія Боже. Це, це не зовнішність Адама, ось подобія Боже, а це те, та невидима частина, яка є в нас. Невидима частина на глаза, но видима для от, общення. Для общення. Бог общався з цими людьми кожен день і е, наслаждався цим общенням, і обі сторони. Ми знаємо.
І от, е, ну, допустим, приведу приклад такий, от Слово Боже говорить, е, двоє буде одна плоть. Двоє буде одна плоть. Ну, подумайте, і коли двоє входять в супружеські відношення, то вони остаються двоє. На вид то вони двоє, а по суті одно. Невидима частина одно, а видима частина двоє. Так от, невидима частина – це іменно наша, наша та сутність, образ, образ, який хоче бачити в нас Бог. Так от, вот этот образ і подобие було потеряно. І от ми тепер вже читаємо в першій главі Коринфянам п'ятнадцята, то есть, вибачаюсь, перше Коринфянам п'ятнадцята глава, сорок дев'ятий стих написано, що ми носимо образ персного Адама. Ми зараз носимо образ персного, не образ Божий люди носять, а люди носять образ персного. О, знову таки образ перейшов, от той образ, який унаслідував Адам через гріхопадіння, от е, смерть вошла і перейшла, написано. Смерть вошла в, в них і перейшла. Ну, це, допустим, сказано в Римлянам п'ята глава з дванадцятого стиха. Как одним человеком грех вошел в мир, вошел в мир, и грехом смерть, так и смерть перешла, перешла во всех человеков. Вошла и перешла. Однажды це сталося, що вона війшла в людей, от, і люди потеряли подобие Божие. Почему? Потому що з того моменту смерть или з'явився такий, така, така частина в чоловіку, як ветхий чоловік, який от, почав царствувати в нашому смертному тілі. Царствувати. Його, його власть і його царство, і його от, владичество, воно з'явилось в кожній людині. Кожна людина знаходиться під властю гріха. Власть гріха. Ми це розуміємо же ж. От, і дьявол має до нас е, от, е, свою часть в нас. Він, він дійсно от, е, через обольщення він завладів нашою, нашою лічністю, і він став хазяїном наш, нашого єстества, то тієї невидимої частини, яка, яка є в нас, а іменно лічність наша. І тепер І тепер появилось в мірі, в мірі появився образ мира сего. Образ этого мира виражений через образ ветхого чоловіка в нас. І дьяволу це дуже важливо, щоб, щоб оцей образ мира, він, він дійсно мав величезну власть і силу в кожному з нас. Тому чим, чим він виражається, цей образ мира сего? Ви повинні розуміти, що образ мира сего, в чому він виражається? А Іоанн говорить, що похоть плоти, похоть очей и гордость житейская не есть от, от Отца.